Символічно у тисячний день повномасштабного відкритого вторгнення Росії в Україну у Луцьку за ініціативи голови Волинської ОВА Івана Рудницького влаштували зустріч поколінь. Розповісти молоді про те, якою видалась війна особисто для кожного, запросили ветеранів та доблесних військових, які тільки повернулись з найгарячіших точок фронту.
Ми сьогодні зібралися в такий день, коли 1000 вже днів наша країна, Україна, воює з великим ворогом і воює достойно завдяки нашим патріотизму, нашим воїнам, нашим героям, чинить опір і відвоює свою територію, відвоює свою незалежність і свою державність.
Іван Рудницький у кількох словах розповів, що для нього війна розпочалася ще понад 10 років тому, коли він служив у складі Сил безпеки України. Такої ж думки притримуються і самі військові, для яких 1000 днів – це дуже символічний лік.
А я не сприймаю, я думаю, так само, як і ви, як і більшість, я думаю, військових, людей, які працюють в органах безпеки держави, не сприймають цю дату як тисячоденна війна. Тому що, може, ця війна триває 10-й рік. Це не було, відверто кажучи, для людей, які дотичні до питань безпеки держави, це не було сюрпризом, те, що буде повторна масштабна агресія зі сторони нашого ворога.
Ну, для мене це 10 років. А 1000 днів повномасштабки, да, більш масово, да, з застосуванням вже більшої кількості зброї. Ну, а це все-таки 10 років. А готувалися вони до цього ще, певно, 10, або може 15.
В свою чергу Сергій Тимчук зауважив, що попри тотальну втому населення, волонтери не покладають рук, адже у них з військовими спільний фронт і єдиний ворог.
Для більшості українців ця війна триває не 1000 днів, а ця війна триває з 2014 року. Саме з цього часу справжні патріоти, справжні наші найкращі сини стали і захищають нашу країну. Ті, хто не змогли тоді, приєдналися з 22-го року. Але треба розуміти, багато цивільних думаю, що війна закінчена, вже готується до, ну, побачили результати виборів, вже готуються там до якогось закінчення. Війна не закінчилась, тому що кожного дня, спілкуючись з військовими на Донбасі, кожного дня розумієш, яке жахіття там відбувається.
Та говорити про те, що Україна виходить на фінальну стадію війни, військові поки не беруться.
Якщо ми виходимо на фінальну стадію, то вона, на жаль, неприємна для нас. Ну, давайте не будемо обнадіювати себе якимись марними фантазіями. Ми всі є очевидцями того, що відбувається, ми всі прекрасно читаємо новини. Я і мої колеги, і мої підопічні є безпосередніми учасниками, очевидцями того, що буває нелегко.
Це м'яко кажучи. І я надіюся, що, ну, тобто, про фінал, на жаль, зараз не важко говорити.
Розповіді військових продовжили показом документального фільму Алана Бадоєва «Довга доба» про початок вторгнення Росії в Україну. А на завершення зустрічі з молоддю командир 5-го батальйону «Любарт» Вадим Крикун на згадку подарував новопризначеному голові Волинської обласної військової адміністрації Івану Рудницькому футболку і медаль.
Чисто символічний презент Івану Львовичу, так як гарант, він є гарантом безпеки нашої області, в першу чергу, допоки ми на фронті виконуємо свої обов'язки, чисто символічні такі наші від Азовського руху. В цьому році виконалося 10 років нашої бригади, історію якої, я думаю, всі знають. Чисто такі символічні, будь ласка, прошу. Дякую вам.
Дякую вам.
І така медаль нашого батальйону, перепрошую, нашого батальйону, щоб ви пам'ятали, це підрозділ нашого рідного краю.
Дякую. Дякую.